Дивіться далі. Багато є питань стосовно того, чи є сенс під'єднувати ось таку десятиміліметрову трубку. Ну, сенс, звичайно, є, дивіться, сам діаметр він відрізняється. Тут трошки більше, але це не десять міліметрів, а приблизно шість міліметрів. А тут менше чотири міліметри. Тому він і пропустить, ну, якісь згустки чи камінці діаметром шість міліметрів. Але згустки бувають різні, вони більш еластичні, тому те, що не може всмоктати отака трубка, обов'язково всмокче трубка діаметром десять міліметрів. Але це все пізнається на практиці. Що даний аспіратор-іригатор може дозволити собі всмоктати, ну це ви вже визначитесь. Але сенс мати трубку десять міліметрів також є. А далі, давайте я вам покажу, що є ще один діаметр, від якого залежить скільки, ну, пропускна, пропускна способність. Да? Ось, дивіться. Ось отакий діаметр, і він навіть трошки менше, ніж шість міліметрів, але п'ять міліметрів нам точно є. Тому, тому вирішуйте самі, в якій комплектації вам такий інструмент буде цікавий.